Подожди, не включилося.
Покажи.
Все вже включилося.
Так, чистимо наших карасів.
Вон які плавають. Хе-хе, карасики.
Та не дуже близько, то на камеру зараз полетить.
Та вон миска туди кидай, в синю.
Ні, в миску то я кинув вже карасів, а луску кину сюди.
А.
Що я, а потім з миски куди. Це хорош такий.
Вони притихли.
Так притихло.
Ти не кинув їм, воно.
Кого кинув?
Луску на них кинув, злякав їх.
Ну і що? Ну, плавають там де.
Та плавають же, да.
Та вода холодна, вони ще, бач, не дуже такі активні.
Да, воду он тільки,
Їх і витягав, вони не дуже рвались.
тільки, тільки з колонки. Ні, я так воду, як цей, як відкрила, так вони он зразу, диви, як заплавали.
Ну,
Плавають. Бач. Тільки холодна ж вода, да, вона ж.
та вона і в річці ще дуже холодна. Це
Фу.
а,
І в річці холодна, і в відрі холодна.
кругом холодна.
Угу.
Так. Раз. Отак. Зараз. О, і ікра є. Бачиш, не, ще не готова.
Угу. Угу.
Ну, трохи є вона. Ну, значить, будемо акуратно витягати, щоб ікру не витягти.
А там оту ту чорну пленку надо, щоб.
Я зараз вимию її. Отак от пальцем раз.
Ну да, щоб. А то ж воно те гірчить.
Розітер. Тоді вимив. Так от. І все. Бачиш, ікра вон осталась.
Угу. Да.
І все вичищено.
А, а ну. Кудись, от, кудись отвліклася.
Що, ікру показати? Вон, да, зараз. Вон, бачиш?
Да, єсть.
Ну, така, ще слабенька дуже.
Молоденька ще не цей, да?
Та ще.
Не созріла.
А він же не реститься, коли там. Е...
Та в квітні аж же, да?
Ні-ні.
А?
Це аж в червні буде.
А.
В червні. Хоча оцей карась, він за літо може і двічі, і тричі не реститься. Це ж білий карась. Червоного я вже й не бачив, скільки год.
А ото ми, помниш, колись ловили такого золотистий, прямо жовтий, аж як золотистий, той який карась.
Та я ж тобі кажу, це то червоний називається.
А, то червоний називається.
Їх вже дуже, дуже мало стало.
Та він як, він як золотий був.
Ага. І він же ж не такий форми, він ширший набагато.
Такий, так. Mm.
Це не одривайся.
Понятно. Ну, свіже ще ж погано одривається.
О. Ну, нічогенькі карасики вийшли.
Угу.
Вловились. Для, для весни це.
На вечерю. На вечерю хватить нам, да?
Да.
Ну, так рання весна, ти що це ж? Ми помниш колись.
І оце ж, а, бачу, це самець був.
Якої ті? Ага. Немає ікри, да?
Бачу, у рибаків яка судьба. Доля. Піймай, почисть, посмаж, ще й жінку нагодуй.
А тоді хтось ще помагає і їсти, да?
Та ще хтось допомагає їсти.
Угу. Набери туди води, хай він е, вимокне трохи кров. Та, у, у миску.
Вимокне, я тоді ще вимучувати буду їх. Нормально. Оце перше, що маленького то піймав. Ну, маленький.
Угу. Ну, такий трошки менший. Угу.
Трошки менший.
Ну, тепер ближче, щоб ноги не так падало.
Хороші карасики.
Що значить тільки з річки як гарно чистяться, а?
Да, а як полежить, тоді вже погано.
Угу.
Чиститься. А чи в одному тільки ікра була в більшому, а в цих нема нічого.
Ага. Да, цих немає, не? Угу. Хай то вода, он під якесь дерево прикопаєм.
Ну.
Заллєм буде удобрення. Отам он.
Не прикопаємо, просто вилити і все, що я прикопати.
Чи під персик. О, стрибають.
Зараз пузиря достану. Все.
Набирай воду туди. Хай вимочується.
Порядочок.
Трошки. Все. Твоя місія виповнена. А, ще не вся, ще ж пожарити треба.
Дякую. А, посмажити, да? Ага, ну добре.
І мене накор...
Ага.
нагодувати.
Понятненько.